І Віка стояла біля молочного відділу, вибираючи молоко подешевше. З минулої роботи вона звільнилася, а на нову ще не влаштувалася. Сьогодні їй треба було на співбесіду, і вона причепурилася для цього випадку. Нарешті вона вибрала молоко, і тут гучний голос прямо під вухом запитав: «Сьогоднішнє?» Від несподіванки вона впустила молоко. Пакет лопнув, і бризки потрапили їй на темні штани і замшеві туфлі. Вона мало не заплакала. «Ви чого так кричите? Тепер через вас я залишилася без вечері і роботи». Молодий чоловік почав сперечатися. По-перше, я не кричав, а по-друге, не можна ж бути такою незграбою. Віка подивилася на нього і крикнула: «От нахаба, ще й брехун на додачу!» І пішла, хлюпаючи молоком в туфлях. Вийшовши з супермаркету, вона дістала серветки і спробувала відтерти плями. Якось почистивши одяг, звіривши адресу, вона пішла на співбесіду. Літня жінка, оглянувши її з ніг до голови, байдуже сказала: «Ви нам не підходите». «Ну ви ж навіть ні про що мене не запитали», – вигукнула Віка. Жінка кинула погляд на її штани і взуття. «Нам і так все зрозуміло». Віка мало не заплакала. Вдома, доїдаючи залишки батона з несолодким чаєм, вона думала, що робити далі. І тут зателефонувала подруга Яна. «Ти що робиш? На роботу влаштувалася?» «Ага, влаштувалася», – жалібно сказала Віка. «Тільки зганьбилася через одного нахабу». І вона розповіла про пригоду в магазині. «Бідненька ти моя, ну нічого. Давай приїжджай до нас на дачу, відпочинеш, зберешся з силами, і я впевнена, відразу знайдеш роботу. Мама з бабусею раді будуть тебе бачити», – мовляла її Яна. «Добре, все одно вдома їсти нічого», – жартівливо погодилася Віка. Вона йшла по дачному селищу звичною дорогою. До Яни вона приїжджала багато разів, і її батьки були раді їхній дружбі. А після того, як батьки Віки розлучилися і завели нові сім'ї, делікатно її підтримували. Підходячи до дачі подруги, вона помітила зміни. По сусідству замість старезного будиночка виріс непоганий особнячок. Деякі дерева спиляли, але стара яблуня стояла. Поки там ніхто не жив, вони з Яною часто ласували найсмачнішими яблуками в селищі. А тепер не залізти. Новий будинок охороняла величезна вівчарка, яка бігала по ділянці.
Віку зустріли, як і завжди, радо. Баба Олена спекла булочки з корицею, які вона обожнювала. «Слухай, сьогодні на площі дискотеку затіяли, пішли потанцюємо», – запропонувала Яна. Віка, розморена від їжі, хотіла відмовитися. «Та ну, Яно, там одна молодь, а ми з тобою пані вже у віці». «У 25 і пані», – засміялася Яна. «Ну, давай, Віко, пішли». «Ну, добре», – погодилась та. «Тільки одяг з тебе. Я ж в джинсах і топі не піду. Давай плаття й туфлі». Яна кивнула. Увечері, погойдуючись на високих підборах, вони прийшли на невеликий танцмайданчик. Як і передбачала Віка, там були зовсім молоді дівчата й хлопці. «Я ж тебе попереджала», – сказала вона Яні. Та тільки загадково посміхалася. Вони таки пішли танцювати. Раптом Віку хтось зачепив, і вона зламала каблук. «Та що ж це таке? Дивитися треба!» – крикнула вона танцюючій парі і раптом почула знайомий голос з магазину. «А треба по сторонах дивитися. А вам, якщо танцювати не вмієте, треба геть на тому полі потренуватися, хам», – сказала Віка і відійшла в сторону. «Гон які! Навіть не вибачилися», – підійшла до неї Яна. «Цьому не звикати», – сказала Віка. «Це через нього я молоко в магазині розлила. Пішли додому, не босоніж же мені танцювати». Яна кивнула, і вони пішли. Прийшовши додому, вони сіли на ганку. «Слухай, а давай яблук нарвемо у вашого нового сусіда», – запропонувала Віка. Яна змовницьки захихотіла. «А хто полізе? Я не зможу». «Давай капці якісь, я полізу», – сказала Віка. Вони, сміючись, підтягли драбину до паркану, і Віка полізла, хлюпаючи не за розміром великими капцями. Сяк так, сівши на гілку, вона стала рвати яблука і кидати їх через паркан, де Яна в темряві нишпорила в траві і збирала їх у купку. І тут у Віки з ноги зліз один з капців, та так голосно, мабуть, на відро втрапив. Загавкала собака, і Віка зачаїлася на дереві. Яна махала руками, злазь, а вона як застигла. У дворі засвітилося світло, і господар вийшов на вулицю. «Що, Цезар, сторонні на ділянці? Підемо, подивимося». І, вимкнувши ліхтарик, став світити по кутках.
Віка ненавмисно ворухнулася, і другий з капців також злетів з її ноги. Господар підійшов до яблуні і посвітив вгору. Ага, он воно що. Ану злазь. Віка почала спускатися і зачепилася сукнею за дерево. Ну, чого так довго? Не можу, жалібно сказала Віка. У мене плаття зачепилося. Він засміявся. А я думав, хлопчаки бавляться, а тут панянка. Зараз залізу і допоможу. Віка заметушилася. Плаття нарешті відчепилося, і вона стрімко сповзла вниз. Ти? Одночасно вигукнули вони. Ти що, за мною всюди ходиш? Запитала хлопця Віка. Ні, це ти постійно снуєш у мене перед очима, почав сперечатися він. Хто там? Ігор, з ким ти розмовляєш? Вийшла з дому молода дівчина в халаті. Та так, впіймав тут одну, заусміхався Ігор. Віка огризнулася. Дивись, від пари яблук не збіднієш, скнара. Краще проведи мене від собаки, я додому піду. Він оглянув її, хмикнув і провів до воріт. На ранок Віка почала збиратися додому. Яна відмовляла її, але Віка твердо сказала: досить з мене пригод, поїду в місто роботу шукати. Та й сусідові твоєму соромно в очі дивитися. Тільки зайшла в квартиру, а тут дзвінок. Яна емоційно тараторила в слухавку. Ти уявляєш, приходить сьогодні до нас сусід з повним відром яблук і каже, що це для тебе. Ми йому сказали, що ти поїхала, і він, здається, засмутився. Але адресу та телефон ми йому не дали. Хто зна, що в нього на думці, хоча він і просив. Віка втомлено сказала спасибі і пішла спати. Прокинулася вона пізно ввечері і майже всю ніч сиділа в ноутбуці, розсилаючи свої резюме. Через день їй зателефонували і покликали на співбесіду. Фірма була престижна, і Віка йшла туди на півзігнутих ногах від хвилювання. Приємна молода жінка дружелюбно задала стандартні питання, а потім встала. Я вас вислухала, ви мені подобаєтеся, але треба, щоб з вами поговорив наш керівник. Ходімо, я вас проведу. Вони піднялися на поверх вище і опинилися біля високих дверей. Вам туди, сказала вона і постукала. Заходьте, почувся голос, і Віка несміливо зайшла в кабінет. Добрий день, я щодо роботи, сказала вона й осіклася. Назустріч їй піднявся усміхнений Ігор. А, ось і моя давня знайома прийшла. А чого так швидко поїхала? Соромно було? Єхидно запитав він. Віка, почервонівши, повернулася до дверей. Ти куди?
Ігор раптом опинився поруч і посадив її на стілець. У нас співбесіда. Ти не забула, Вікторіє? Дівчина знизила плечима. А для чого? Адже все одно не візьмеш. Чому ж, здивувався він. Резюме у тебе прекрасне. Чому б і не влаштувати хорошого фахівця? І пішов на своє місце. Завтра о 9:00 і не спізнюйся. Через півроку Віка звільнилася. Негоже чоловіковій дружині в одному офісі працювати, так вирішив Ігор. І ще я хочу дитину. Бажано сина і якомога швидше, сказав він відразу після весілля. Ну ти і хам. Я хочу у весільну подорож, а він одразу народжуй. Нещастячко ти моє кохане, поцілувала вона його. А те, що мені в руки впало, ніколи не пропаде, відповів він і закружляв її по кімнаті.